Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На кінець я знімаю відео на кухні. Знаєте чому? Коротше, поїхали е, батьки з бабусею у село, і я на кінець можу зараз зняти у на кухні, коротше, поки вони їдять, е, ну, поїхали в село, я можу з вами зняти пару реакцій е, наперед на завтра, та, бо я це знімаю дев'ятого числа, на десяте листопада. І наперед уже поїсти, е, поки кухня свобідна, ніхто у ній не перебуває. Тому такі справи, дружні. Не знаю, можливо, пару відео знімлю тут, а, а всі решта вже там, е, які лишаться, знімемо завтра там, у великій кімнаті. Ну, тобто сьогодні ви дивитесь це відео, значить сьогодні, так. Коротше, сьогодні у нас зараз попробуємо батончик, отакий Milka LEO Go. Ось таке якась новинка, це коштує тридцять чимось гривень. Хотів взяти дві штуки, але дві штуки шістдесят гривень би вийшло. Я взяв одну штуку. Одну штучку від Мілки. Так, є переклад, нема. Зараз подивимося, так. Е, Milka LEO Go. Так, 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 так. Емулятори, так. Знайшов, здається, вафлі. Тихо, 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 тихо. Блін, перше знайшов, здається. Мики. Зараз, може, знайду. Не можу знайти, чекайте. Брашно, пшенично, одежда. Так, може на іншій обгортці тут є. Так, де він М, Р С. Блін, я не годен знайти, чесно. Тут нема на нашому, а ну таке. Так, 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 так. Вафлі процес полнічний М К. Так, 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 так. Вибачте, що затягую, але не годен зайти. Коротше, одним словом, поїхали зацінимо ці вафлі. Це, коротше, вафлі, там. Батончик вафлі, походу. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такий ось батончик вафлі Milka LEO Go, Go, Go! Давайте відкривати та хочеш їсти, та. Бо то я затягую, затягую, не можу сісти та й відкрити на кінець цей батончик. Та, поїхали. Так, погнали. Що він себе представляє? Так, ось такий батончик. Угу. Уже покришений, бо я купував його давніше. Там. Ну, давайте зацінимо. Ммм. Це шоколад всередині вафля. Угу.
Добре. Вафля з шоколадом. Ммм, поставлю дев'ять балів, смачно. До десятого січня двадцять п'ятого. Ну ми з'їмо десятого листопада двадцять четвертого. Ха-ха. Ну, вафлі самі сухі. Загально ставлю дев'ять балів, смачно. Шоколад на дев'ять, а от самі вафлі давайте зацінимо. Так. Ну, вафлі. Вафлі на вісім. Шоколад на дев'ять, вафлі на вісім. Тому ось такі справи. М-м, так. Ну, мені сподобалось. Такий молочний Leo Go. Молочний смак. Нагадує трохи мілку. А всередині вафлі. Коротше, дев'ять із десяти. Побачите Milka Leo Go, можете сміло купувати. Я рекомендую. Та на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, хто додивився до цього моменту. Додивилися, напишіть про це. Так, я додивився до кінця. З вами був, я вже сказав хто. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Пока, дружні. Бувайте. Бувайте, йоу. Поїли смачно, так. Нормально Leo Go. Нормально, поїли супер.